Будуємо надійні ангари від ДАХЦентр по всій Україні. Від ідеї до готового об'єкта. Дізнайтесь, як відбувається весь процес. Перший етап – це планування та проєктування. Розпочинаємо з ретельного планування та проєктування. Ми враховуємо всі деталі від площі до призначення будівлі. Другий етап – закладка фундаменту. Фундамент – це надійна основа вашого ангару. Ми встановлюємо точкові фундаменти та армобалки для максимальної міцності. Третій етап – монтаж металоконструкцій. Далі йде монтаж металоконструкцій. Це серце ангару, що забезпечує його надійність і довговічність. Четвертий етап – встановлення обшивки. Наступний крок – обшивка. Ми використовуємо профнастил або сендвіч-панелі для захисту від погодних умов і підтримки оптимальної температури. П'ятий етап – залиття підлоги. Для підвищення міцності та довговічності ми заливаємо промислову підлогу, що витримує великі навантаження та підходить для зберігання і транспортування важкої техніки й товарів. Фінальні штрихи і ангар готовий. Ми перевіряємо кожну деталь, щоб забезпечити довговічність і якість. Шостий етап – фінальні роботи, здача готового об'єкту замовнику. Хочете надійний ангар? Ми втілимо ваші ідеї в життя. Звертайтесь до нас, і ми побудуємо ідеальне рішення для вашого бізнесу.